Нігао! З вами Лео! Вітаю вас на каналі MOYO. І сьогодні ми хотіли представити вам досить цікавий девайс на базі A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U, яким оснащено моноблок. Це один із свіжих і найуспішніших варіантів процесорів для комп'ютерів та моноблоків. Але щодо моноблоків, можливо, є деякі з вас, хто не дуже правильно дивився в бік цих девайсів. Але саме зараз, саме час це змінити. Тому що ми знайшли золото серед моноблоків. All-in-one пристрій Lenovo IdeaCentre AIO три на базі процесора A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U. Ось ви знаєте, що таке моноблоки? Ну ось це. Просто кажучи, це такі монітори, в корпусі яких є повноцінний комп'ютер. Вони компактні, вони зручні, але найважливіше в них це ергономіка. Багато хто з вас, мабуть, хотіли собі подібне щось, але їх прайс завжди їх кусав. Тому зараз ми хочемо вам представити щадний до гаманцю, але не менш потужний варіант персонального комп'ютеру. А зараз поговоримо про комплектацію. Може здатися, що всередині цього виробу, окрім документації, блока живлення і самого моноблоку, нічого немає. Але не так швидко. Lenovo молодці підійшли до питання ергономіки з увагою. І замість того, щоб змушувати вас, рядових користувачів, мучитися з покупкою миші і клавіатури, вони взяли і додали клавіатуру і мишу бренду. І за це їм величезне дякую. В такому випадку, раз ми заговорили про периферію, давайте швиденько по ній і пробіжимося. Загострювати увагу на цифрах ми не будемо. Достатньо сказати те, що вони цілком собі легкі і компактні, ніяких зайвих деталей, простий і звичайний дизайн. Почнемо з клавіатури. Вона досить легка та лаконічна, на столі займає досить мало місця, а завдяки гумовим накладкам ззаду вона не ковзає по столу. Клавіші тут мембранні і дуже зручні, хоча форм-фактор дещо відрізняється від звичайних, але не позбавляє нас зручності у використанні. Навпаки, за рахунок того, що тут перероблена права частина клавіатури, ви отримаєте більше компактності. Е, також тут присутні медіаклавіші, тому вам буде ще зручніше працювати, де б ви не знаходились. Якщо говорити про мишу, то цілком собі зручний та простий варіант. Гладке колесо миші, у якому не буде забиватися пил і бруд. Гарно, красива, біла миша. Матеріал пластик і на відчуття дуже приємно. Так, про що це я? А, тепер ми поговоримо про дизайн даного пристрою. Lenovo IdeaCentre AIO три двадцять сім L C шість – це стильний дизайн поєднання практичності, сучасного стилю та оптимальних робочих характеристик. Але давайте, м, скажемо про його зовнішній вигляд. Він насправді зарекомендував себе як ергономічний пристрій, який зобов'язаний вписатися в будь-який інтер'єр, е, будь то офіс, е, будь то кімната вдома або кухня. М, Добре, добре. Можливо, останнє не дуже підійде, але ось у робочому просторі, я думаю, ми можемо продемонструвати, як воно буде виглядати. Тут навіть немає сенсу обговорювати це. Він вписується в офісний простір як влитий. Це один з найбільш універсальних пристроїв, чий дизайн дійсно непримхливий і впишеться навіть до вас в квартиру. Так як моноблок зроблений так, щоб організувати усі кабельні підключення та зробити акуратний зовнішній вигляд пристрою. Е, Хотілося б також підкреслити деякі деталі у зовнішньому вигляді. Дизайн не громісткий і, можна сказати, навіть в міру мінімалістичний. Підставка ергономічно вписується в будь-яку поверхню столу, але якщо раптом такий білий колір, м, з чорною цяткою не вписується в ваш інтер'єр, то Lenovo надає на вибір такий самий моноблок, але в чорному варіанті, який буде виглядати вже суворіше і більш універсально. Не можна ж не помітити, що перед нами дисплей з неймовірно тонкими рамками, що вже є величезним плюсом. Тут двадцять сім дюймів екрану з ай пі ес-матрицею, і це вже ідеальна платформа для перегляду відеоконтенту. До слова, якість просто відмінна. Ось подивіться самі. Це відео з Гімалаїв. Роздільна здатність даного пристрою досягає тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, і для двадцяти семи дюймів це прям ідеальний край. Більше вже буде перебір. А так ви можете з комфортом відкидатися в кріслі і переглядати фільми, е, і милуватися гарною картинкою. Вдаючись в деталі, яскравість становить двісті п'ятдесят ка де на метр квадратний, що цілком можна вважати хорошим показником для ай пі ес дисплея. Багатий чорний колір і чистий білий цілком є хорошими показниками дисплею, який буде важливий графічним дизайнерам і людям, які займаються монтажем відеороликів. Щодо ай пі ес-матриці. Кажучи про неї, можна впевнено сказати, що ви можете працювати з пристроєм під різними кутами і у вас будуть відсутні будь-які підсвічування екрану. Звичайно, є ще один позитивний плюс. Хоч у пристрою дисплей не матовий, але зате у нього покриття антивідблиску, що означає, що ви будете бачити усі деталі і не витрачати якість через матове покриття. Ми перевірили, і я можу сказати, що на ньому дуже зручно дивитися фільми.
Крім усього іншого, варто зауважити, що в моноблоці присутні два стереодинаміки на три вати, завдяки яким ви можете дивитися фільми без навушників. До речі, крім стереодинаміків, тут є мікрофон. Але поспішаємо вас попередити, Lenovo підійшли до цього з розумом, і стереодинаміки не глушать мікрофон. І співрозмовники не будуть чути самих себе. Також тут є вкрай приємна річ, якраз для дзвінків і навіть нарад. Тут присутня вбудована камера на п'ять мегапікселів. Було мало клавіатури, миші, стереодинаміків і мікрофона, так вони туди ще й веб-камеру засунули. І то непросту. Але якщо вас буде турбувати приватність і ви боїтеся, що доведеться заклеювати камеру, то можете не піклуватись, тому що камера з моноблока виїжджає, ну, вистрибує. Lenovo назвали цю технологію TrueBlock Privacy Shopper. Засунули камеру назад та й усе, більше ніяких тривог, що за вами можуть підглядати якісь хакери з Індії. Також, крім ю ес бі-портів, є ейч ді ем ай один і чотири для виведення моноблоку на проектор і до інших пристроїв. Ще треба сказати, що у IdeaCentre AIO три передбачено чотири ю ес бі роз'єми, два ю ес бі три крапка два і два ю ес бі два крапка нуль, а також Ethernet ар джі сорок п'ять для підключення до інтернету. Для бездротових комунікацій передбачені швидкісний Bluetooth п'ять крапка нуль і Wi-Fi шість. Добре, ми дізнались, як пристрій виглядає зовні. Але щодо начинки. А тут є про що поговорити. Бачите цю наклейку на підставці? Вона тут не просто так. Ця червона наклейка означає, що тут встановлений справжній монстр. За зовнішнім виглядом так і не скажеш, але повірте мені, ця наклейка видає все.
Якщо говорити про специфікацію пристрою, мабуть, треба зауважити важливе, що A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U найкраще підходить для такого типу моноблоків. Це вкрай потужний і сильний процесор, який точно вас порадує. Крім усього, цей малюк має шість ядер, дванадцять потоків і тактову частоту до чотирьох гігагерц. А також він має інтегровану відеокарту A M D Radeon Graphics, яка забезпечує швидку реакцію системи та легко впорається з продуктивними програмами, наприклад, редагування фото чи створення цифрового арту. Ви уявляєте, наскільки тут хороша начинка? Ви можете бути і режисером монтажу, і графічним дизайнером, моушн-дизайнером, музикантом, ну або просто мати можливість пограти в перервах між роботою. Це все даний моноблок дозволить.
Далі оперативна пам'ять, яка, думаю, буде важлива усім. Вона тут останнього покоління D D R чотири на шістнадцять гігабайт з тактовою частотою три тисячі двісті мегагерц. При бажанні можна збільшити кількість оперативної пам'яті або поміняти навіть жорсткі диски. Моноблок це дозволяє. Просто зніміть задню кришку і все. Простіше, ніж в стаціонарному комп'ютері. До речі, про жорсткі диски. Тут двісті п'ятдесят шість ес ес ді, трохи, але гарантує швидкодію. Однак тут є ще слот під двох з половиною дюймовий ейч ді ді, але в ньому вже знаходиться жорсткий диск на один терабайт, так що без місця ви не залишитеся. На крайній випадок завжди є чотири ю ес бі порти, як ми говорили вище. Тому ви можете підключити ще зовнішні жорсткі диски. Ергономіка пристрою дозволить розмістити їх на столі.
Думаю, що тут ми обговорили усі деталі, які ви могли очікувати від такого пристрою. Якщо говорити про його прайс, то коштує він в межах ринкової вартості. Проте ви вже знаєте, що ви отримуєте не просто моноблок, а повноцінний пристрій, який допоможе вам впоратися з більшістю повсякденних робочих завдань, але при цьому складе вам компанію в розвагах і розважить ваші сірі будні. Але крім усього перерахованого вище, він лаконічно впишеться у ваш інтер'єр. Я можу підвести такий підсумок. Це прекрасний пристрій. І говорити про нього більше немає сенсу, так як головний висновок безпосередньо робите вже ви. Напишіть у коментарях, як би ви використали цей моноблок у своїх цілях і причини, за якими він вам сподобався, або навпаки. Нам буде дуже приємно дізнатися вашу думку. А з вами був я, Лео. До нових зустрічей. Це був MOYO.